Носії англійської не можуть скласти національний мультипредметний тест з англійської мови. Із таким заголовком у соцмережах розлетівся допис однієї з викладачок. Андріана Паук із Пустомит на Львівщині написала: її знайомі, американець та британка, склали тест із їхньої рідної мови на 157 і 153 бали відповідно, при максимумі 200. Мовляв, як же тоді українським школярам показувати хороші результати? Дмитро Фурдак поспілкувався з учнями, які написали англійську бездоганно і не дуже, і розпитав, то чи складні були завдання на НМТ.
Цей тест дуже схожий на пастку. Тобто там є відповіді, які дуже схожі на правильні, але є нюансик.
Викладачка англійської Андріана Паук публічно розкритикувала цьогорічний мультипредметний тест з англійської. Як доказ своїх слів вона показала бали, які нібито набрали її знайомі американець і британка.
Який рівень мови повинні мати наші випускники, якщо пересічні носії цієї мови не можуть скласти не те що на 200, а навіть не на 170?
У розмові з ТСН Андріана вже не називає сам зміст тесту з англійської складним. Натомість твердить, НМТ з іноземної не відображає реальних навичок учня.
У мене питання, для чого нам тест з іноземної мови, який не перевіряє знань іноземної мови, а перевіряє мої якісь дидактичні вміння, працювати методом виключення і так далі. Нащо готуватися розгадувати ребуси, якщо можна вчити англійську?
Серед тих, хто якраз добре вчив англійську, цьогорічна випускниця Тетяна Луценко. Вона написала НМТ на максимальні 200 балів.
Але відрізняється від job за тим, що work – це загальна.
Job і work обоє перекладаються як слово "робота", але job – це певний вид роботи, певний вид діяльності, а work – це робота загалом.
Дівчина дистанційно закінчила школу в рідній Чаплинці.
Загалом мають одне й те саме значення, але вони відрізняються за відтінками і можна англійської мови.
Нині це тимчасово окупована частина Херсонщини. Уже понад 3 роки Тетяна живе в Києві.
У тексті потрібно ставити або ж те, що
Особливого секрету успіху Тетяна назвати не може. Каже, вона добре вчилася ще починаючи з середніх класів.
Дуже вдячна Барановій Надії Михайлівні за те, що вона зробила для мене та моїх однокласників. Неймовірна робота була пророблена з її боку. Ця підготовка дуже багато дала мені та нам усім.
А от ровесник Тетяни, киянин Влад Шевченко, не такий щасливий. До НМТ майбутній абітурієнт готувався весь 11 клас. Утім, результат відверто розчарував.
В середньому 3 рази на тиждень, але ще додатково я сам займався, щось читував, дивився, слухав. Взагалі я розраховував на 170-170, але мій бал 164.
Попри свій досить скромний бал, Влад не вважає НМТ з англійської за складним.
Я вважаю, що наша шкільна програма повністю Відповідає тому, що нас запитують.
Середній бал з іноземних мов в Україні за останні роки близько 150 балів з 200. Що двоє носіїв англійської, як пише пані Андріана, показали плюс-мінус такий же результат, в Українському центрі оцінювання якості освіти називають непоказовим.
Носій мови – це не автоматично успішний учасник тестування зі своєї мови. Друге питання, звичайно, полягає у тому, що ми нічого не знаємо про те, наскільки сумлінно ці люди виконували тестове завдання.
А ще у відомстві, яке й проводить вирішальний для кожного абітурієнта іспит, нагадують, минулого року понад 1500 учнів змогли набрати максимальний бал саме з англійської мови. І учасники тестування вже 2026 року мають якраз достатньо часу якісно до нього підготуватися.
Будь-яка інтелектуальна діяльність потребує постійного практикування.
Треба готуватися, щоб результат був краще.
Дмитро Фордак, Наталя Стельмах та Андрій Вєтошкін. ТСН 1+1.